Привіт, друзі! Знову я, любителька гарбуза. Щодня роблю з ним якусь страву, і от сьогодні буду випікати пиріг манник. Гарбуза мені знадобиться 300 грамів. Гарбузик чистимо, нарізаємо на шматочки і натираємо на дрібній тертушці. Так багатенько його вийшло, гарбузика. Додаю сюди цукор, пів скляночки, не більше, бо потім пиріг буде просочуватися сиропом, в якому буде теж цукор. Всипаю сюди майже 2 склянки, тонких склянки манної крупи. Такі дві неповні скляночки. Додаю одне яйце, вливаю скляночку кефіру, добре перемішую все. Тепер додаю 2 чайних ложки розпушувача і далі з лимончика знімаю цедру на дрібній тертушці. Тобто я знімаю оцей жовтенький шар лимончика. Цедра додає приємного запаху пирогу. Перемішую до однорідної маси. Добре вимішане тісто залишаємо постояти хвилин 20. Це потрібно для того, щоб розбухла манка. І потім перекладаємо у форму. Форму треба змастити олійкою. Я наливаю олійки на денце і розмазую добренько по дну і по стінкам моєї форми для випікання. І перекладаю сюди тісто. Випікатиму при температурі 180 градусів 35-40 хвилин буде випікатися. Ну, взагалі-то треба слідкувати, звісно. Ну, от така краса відправляється у духовочку. Ну, от я його вже витягла, свій пиріг із духовки. Перевірила його дерев'яною шпажкою, яка мені підказала, що мій пиріг уже готовий, мій манник уже готовий. А тепер увага! Дивіться, що я роблю. Я заливаю свій манник сиропом. Звісно, я дам вам рецепт надам, але сьогодні я скористуюсь тим сиропом, який у мене залишився від приготування цукатів. Той, хто слідкує за моїми відео, той, звісно ж, знає, про що я. Даю своєму маннику вистоятися з півгодинки, поки він всотає увесь сироп.
І буду смакувати. Схоже, що мій пиріг уже готовий до того, щоб його розрізали і посмакували. Весь сироп він в себе ввібрав добре. Так добре лимончиком пахне. Який красивий, жовтенький всередині. Я вже скуштувала, він дуже смачний, солоденький, трішки з ледве-ледве помітною кислинкою. Пахучий, красивий, смачний і корисний.